Що зараз вам покажемо, це система автоматичного паркування. Е, Далеко не на всіх машинах вона є. Е, Тут на каджарах вона є і на їхньому авт- е, роботі, і на механіці, це вже не важливо. Зараз покажемо на практиці, як вона працює. Е, Ми зараз на парковочці знаходимося, нажимаю кнопочку P, вибираємо м, схему розмітку паркування. В нашому випадку ось така. Е, Ми будемо з лівої сторони паркуватися, включаємо лівий поворотник. Значить, нам система каже їхати вперед, включаємо першу передачу, їдемо помаленьку вперед. Ми маємо проїхати зараз цю машинку, біля якої будемо паркуватись. Вже вона завелась, надіюсь, зараз вони ніде не втічуть. Значить, у нас загоряється спочатку парковочка, нам пише повільно їхати вперед, тепер стоп. Коли в нас стоп, нам треба включити задню передачу. І просто, ну, в даному випадку я забираю руки з керма і я просто по чуть-чуть відпускаю щеплення. Бачимо, що машинка сама зарулює. Вже бачу, все чітко, вона по полосі заїжджає. Зараз вона буде рівнятись. Я чуть-чуть можу там нажимати на тормоз. В нас є шкала. От вона вже, шкала закінчилася, значить, маневр завершено. Все, машинка припаркована. Зараз покажемо, як це виглядає зовні.